Стосується того, що відбувається в Саудівській Аравії у місті Джидді. Як я вже зазначила, розпочалася ця зустріч делегації. Держдеп навіть буквально сказав за декілька годин до того, як офіційно розпочалася ця зустріч, про те, що вона за київським часом буде стартувати об одинадцятій годині. Зокрема, з того ж самого повідомлення Держдепу Сполучених Штатів йшлося і про те, хто буде входити до американської сторони, хто її представлятиме. Це, до слова, державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо та радник президента США з нацбезпеки Майк Волц. Українську, українську ж сторону будуть представляти і вже представляють там у Саудівській Аравії наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга, голова Офісу президента Андрій Єрмак, він, до слова, і є, відповідно, очолюючим цю українську делегацію, і також міністр оборони Рустем Умєров. Крім того, зазначають, що і четвертим представником нашої української делегації буде заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Сторони вже почали, відповідно, засідати. Я ж, до слова, хочу сказати, що вони планують обговорити можливу мирну угоду між Росією і Україною і не тільки. Зокрема, є певні припущення, що буде йтися і про ту угоду, сировинну угоду або угоду про корисні копалини, про рідкісноземельні метали, якими збагачена Україна. І, власне, щодо інвестиційного фонду, який можуть, відповідно, затвердивши своїми підписами конкретний документ, створити Сполучені Штати разом з Україною. Ймовірно, про це також буде йтися. Щодо позиції самого нашого українського лідера, напередодні він зазначив, що ця зустріч є вагомою і важливою, і написав, що ми сподіваємося на практичний результат. Українська позиція на зустрічі буде абсолютно конструктивною, наголосив Зеленський. Я ж, до слова, хочу зазначити і на таких вихідних позиціях, зокрема, сконцентруватись на тому, з чим приїхали американці до Джидді і що сьогодні, ймовірно, будуть просити та на чому наполягати, а щодо чого домовлятись. Команда Трампа дійсно добивається того, про що говорить, і, зокрема, тут хочеться виокремити декілька пунктів, про які, ймовірно, сьогодні будуть ну, такі палкі дискусії. Перше – це завершення війни в Україні якнайшвидше і на будь-яких умовах. Про це неодноразово говорили і не тільки сам американський лідер, а й представники його команди. З точки зору Трампа, викручувати руки саме українцям, як пишуть аналітики, найшвидший метод досягнути цього. Друге, американці хочуть таке собі завдання максимум України на сьогоднішніх переговорах. Це щоб потенційне часткове припинення вогню було, а хоч, відповідно, чимось забезпечено. Тобто до чогось прийти, щоб буквально ледь не від сьогодні можна було говорити про припинення вогню. А глибший задум – це, відповідно, спробувати нарешті перекинути такий собі м'яч на російську половину поля. І третій ймовірний сценарій, і поганий його ще називають, це те, що якщо Україна спробує нав'язати суду російське бачення процесу, мовляв, згоду на припинення вогню на основі стамбульських угод. На більш далеку перспективу це означатиме, що Україна, як не крути, війну, відповідно, в таких умовах може тільки програти.
Це, до слова, найгірший сценарій, як його окреслюють аналітики. Поки що це три ймовірні версії того, як все може розгортатись. А те, наскільки Україна є, скажімо так, гибкою в своїй позиції, що її можна до чогось прям примусити, ну, напевно, про це не йдеться. І, зокрема, хочу тут повернутися до тієї самої такої рокової, напевно, зустрічі нашого українського лідера та американського президента Дональда Трампа, яка відбулась у Вашингтоні буквально а, попереднього тижня, минулого тижня. І, власне, тоді вони а, встигли дещо так, на таких підвищених тонах поспілкуватись, і цю розмову навіть вже охрестили ЗМІ як таку собі історичну сварку. До слова, щодо конкретного представника ось цієї американської делегації, держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо, він відповів журналістам, чи зустрінеться він з Зеленським у Саудівській Аравії, адже наш український лідер був там. На що держсекретар США заявив, що у нього не запланована розмова з президентом України Володимиром Зеленським у Джидді, однак він буквально не виключив можливість такої собі неформальної розмови із Зеленським поза межами офіційних зустрічей. Крім того, хочу сконцентруватись і на ще деяких заявах, які пролунали від Рубіо. США на переговорах хочуть чітко визначити наміри України щодо мирного врегулювання, зазначив Держсек, і хочу процитувати його заяву. Каже, важливо чітко визначити наміри України щодо мирного врегулювання, а також відповідно підтвердити, що Україна готова йти на складні рішення, так само, як і росіяни, підкреслив Марко Рубіо. Так само, як і росіяни, я б, напевно, не говорила в такій... в такому стверджувальному тоні, адже росіяни буквально не готові йти на мир. Вони можуть розповідати будь-що, але вони буквально кожної ночі, кожного дня атакують територію країни. Їхні смертоносні цілі безпосередньо коригуються по цивільним житловим кварталам, там, де знаходяться мирні цивільні українці. Вони вбивають українців, вони випалюють українську землю, вони буквально після свого приходу, там, де вони проходили, не залишають нічого живого. І це не свідчить про те, що вони готові до миру. І ба більше, зараз ми також бачимо, що вони намагаються усіляко використовувати на свою користь той факт, що тимчасово Сполучені Штати припинили постачання військової допомоги Україні і надання певних розвідданих. Не усіх припинили, але деяких і, до слова, достатньо важливих. Росіяни намагаються це викручувати на свою сторону, намагаються атакувати більш масовану територію України. І, зокрема, навіть аналітики Американського інституту вивчення війни напередодні опублікували у свіжому звіті а, таку а, цікаву а, теорію про те, що росіяни буквально пішли на, на загострення після того, як Трамп поговорив з Путіним другого лютого цього року, після того, як американська делегація зустрілась у Саудівській Аравії разом з російською делегацією вперше тоді в середині лютого. І буквально після кожного такого, скажімо, контакту росіяни більш масово завдавали ударів по території України. І ми бачимо, що цей накал, він буквально не знизився. Кожної ночі десятки, сотні дронів летять по території України. Також щодо Рубіо, щодо його Таких цікавих заяв напередодні сьогоднішньої важливої зустрічі з українською делегацією у Джидді. Рубіо також заявив, що план України про часткове припинення вогню має перспективи. Йдеться про той самий план, про ту саму таку собі пропозицію від Володимира Зеленського. Рубіо сказав, що я не кажу, що цього достатньо, але це та поступка, яку потрібно побачити, щоб завершити конфлікт, зазначив держсекретар США. А наскільки це дійсно є поступкою, а не якимось вагомим кроком безпосередньо на шляху до миру, тут теж важливо ставити це під питанням, адже Україна готова до мирного врегулювання, Україна готова до діалогу, Україна готова розглядати різні сценарії, але ми зовсім не готові до того, щоб повністю віддавати свої території Російській Федерації. Ми не готові віддавати своїх людей Російській Федерації. Ми не готові забувати про тих, тих дітей, які росіяни буквально вивезли з території, тимчасово окупованої з території України на, відповідно, підконтрольну Росії територію самої країни-агресорки або кудись там на оздоровлення до Білорусі. Вони наробили дуже багато злочинів, яких потрібно, по-перше, визначити конкретних винних і відповідальних за ці злочини, відповідно, щоб вони понесли своє покарання за те, що вони скоїли. І, окрім цього, ми б хотіли повністю говорити про територіальну цілісність України, адже є конкретні межі території нашої держави, проголошені ще на час незалежності, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Після цього жодних змін не було. Чому Росія за якихось власних мотивувань, жодним чином не коригуючи свою мету, свої дії якимись законними нормами і правилами, під якими вона, власне, і ставила навіть свої підписи, вдирається на територію сусідніх держав, захоплює якісь території, вбиває цих людей? Яке має право Росія, незрозуміло, але досі ми повинні чомусь з ними рахуватись і тиснуть при цьому на жертву, а не на країну-агресору. А також в продовження тих заяв, які Марко Рубіо зробив напередодні цієї зустрічі з українською делегацією, хочу і зазначити, що у Трампа заявили, мовляв, Україна має поступитись Російській Федерації захопленими територіями у рамках так званої мирної угоди. Власне, Рубіо тоді сказав, що найголовніше, з чим ми повинні виїхати звідси, йдеться про перемовини у Саудівській Аравії, це тверде відчуття того, що Україна готова піти на важкі рішення, як і росіяни повинні піти на важкі рішення, щоб припинити цей конфлікт або хоча б призупинити його в тій чи іншій формі. А тут одразу декілька буквально вимальовується питань. Перше, важкі рішення, які, на які йде Україна, це буквально ті умови, в яких Україна існує вже одинадцятий рік. Йдеться про російсько-українську війну. А понад три роки повномасштабного вторгнення, де буквально кожного дня ми говоримо про те, що цивільні українці страждають, про те, що цивільних українців вбиває і вбиває Російська Федерація, застосовуючи знову ж таки своє озброєння. Там, де вони можуть дотягнутися артилерією чи мінометом, вони нещадно вкривають вогнем ці території. Де вони можуть дотягнутися тільки ракетами чи а, якимись дронами, ударними цими безпілотниками, вони гатять відповідно цим озброєнням. Але жодним чином вони не показують свою готовність до миру.
І про які важкі рішення з боку Російської Федерації йдеться, мені теж абсолютно не зрозуміло з огляду на те, що вони буквально намагаються станом на зараз використовувати положення України задля того, щоб ще більше просуватись вглиб, а задля того, щоб більше випалювати української землі і, а, як би це не звучало, але задля того, щоб більше вбивати українців, адже вони буквально і цієї ночі це підтвердження, вони гатять по мирних населених пунктах. Про які важкі рішення з боку Російської Федерації йдеться, абсолютно не зрозуміло. І до слова хочу сказати, що ось ці переговори Сполучених Штатів та України у Джидді насправді певні, зокрема, і політологи, і військові експерти оцінюють як таке перехрестя для мирного процесу. Як вважає політолог Володимир Фесенко, давайте почуємо.
От ці переговори в Джидді, які відбудуться, вони важливі не з точки зору конкретних результатів. Можливо, якісь конкретні результати будуть. Ну, наприклад, врешті-решт треба домовлятися, коли і як розпочнуться прямі переговори з Росією. І українська сторона може на цьому наполягати. Ми можемо, в принципі, знайти спільну позицію в питаннях припинення вогню. Оце теж можливо, в принципі, теж про це можна домовитись. Але все рівно доведеться потім починати переговори з Росією, тому що домовитись про припинення вогню потрібно з обох боків. І з українського, і з російського. В односторонньому порядку це неможливо. Але для нас ці переговори, вони мають засвідчити, або буде мирний процес шляхом компромісу, або стане очевидним, що адміністрація Трампа вимагає від України односторонніх поступок, поступок в бік Росії. І ці поступки для нас неприйнятні. І тоді це означатиме, що з високою ймовірністю переговорний процес втратить сенс. Так що от це, можливо, буде перехрестям певним для подальшого мирного процесу.
Думаю, що і питання відновлення постачання військової допомоги від Сполучених Штатів Україні буде також на порядку денному сьогоднішньої зустрічі у Джидді. А чим воно закінчиться, звичайно, ми зможемо вже дізнатись після того, як завершаться ці перемовини. Але хочу сказати, є уточнення. У команді Трампа заявили про те, що не обмежували Україні розвіддані, які потрібні для оборони. Зокрема, спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф зазначив, що Сполучені Штати ніколи не закривали доступ до розвідувальної інформації для захисту, якого потребують українці. Зокрема, хочу сказати, напередодні були цікаві новини. Провідні західні ЗМІ, посилаючись на якісь анонімні джерела у Білому домі, писали, що дійсно є певні відключення важливих систем, зокрема і певних систем, які а, впливають на роботу тих самих американських винищувачів еф шістнадцять, і, зокрема, на те, наскільки вони можуть прицільно гатити по тих цілях повітряного нападу, яку, які випускають російські загарбники. Також хочу сказати, що у Трампа а, сьогодні буквально будуть, ймовірно, вирішувати, чи відновлювати військову допомогу Україні, чи ні, після зустрічі представників США та України у Саудівській Аравії. А той самий держсек Сполучених Штатів Марко Рубіо заявив, що особисто американський лідер сьогодні, власне, буде займатися цим питанням. Також хочу сказати про ось ці розвіддані, які станом на зараз Україна тимчасово в обмеженому якомусь масштабі може отримувати. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що пауза у наданні Україні цих самих розвідувальних даних майже близька до завершення. У коментарі журналістам він сказав, що його адміністрація повинна зробити все можливе, аби змусити українців серйозно поставитися до угоди про припинення вогню. Зокрема, про це передають журналісти Reuters.
Ну, ми вже майже готові. Я маю на увазі, що ми справді майже готові, і ми хочемо зробити все, що в наших силах, щоб Україна серйозно поставилася до того, щоб щось зробити.
Хочу сказати, коли Марко Рубіо каже про те, що Росія має таки ухвалити якісь важкі рішення, тут, до слова, хочу звернутися до коментаря нашого очільника головного управління Міну, головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова. Він, власне, розповів, а навіщо Росія хоче домогтися цієї паузи в бойових діях, адже Кремль дійсно виказує таку щиру нібито готовність до ось цього припинення вогню. А Буданов каже, що росіянам потрібна пауза, щоб відновити сили. Мовляв, є всі ознаки для цього. Вони вийшли на максимум свого виробництва, більше неможливо виробити, ніж виробляється вже станом на зараз. І дійсно, навіть ті показники, які зараз відповідно відображаються щодо виробництва навіть тих самих ударних безпілотників типу «Шахед», це якась величезна кількість, буквально яка переважає тисячу ось цих ударних БПЛА типу «Шахед», або як їх називають росіяни «Герань», і вони їх виробляють понад тисячу на місяць і а, буквально розглядають ймовірність, як можна зробити так, аби ці виробництва були ще більш масштабними. На цьому вони не зупиняються, так само вони намагаються накопичувати і ракети. Звичайно, щоб виробити ракету, потрібно набагато більше часу, але водночас в порівнянні із застосуванням ударних безпілотників кратно менше вони запускають цих ракет. Накопичуючи їх, вони відповідно намагаються здійснити більш масований комбінований удар. І тоді, на жаль, кількість і безпілотників, і ракет може сягати десятків ударних безпілотників, сотень буквально з цих одиниць. Також хочу сказати, що є цікава новина напередодні. Зокрема, деякі ЗМІ, знову ж таки, з посиланням на якісь анонімні джерела в уряді Білого дому, писали про те, що нібито у Саудівській Аравії американська делегація зустрінеться не тільки з українською делегацією, а й з росіянами. Це буде розмежовані зустрічі, одна за одною вони нібито відбудуться. У Кремлі офіційно не підтвердили, речник Путіна навіть заперечив цей факт, мовляв, не збираються вони там зустрічатись. Так чи інакше, під питання поки поставимо це. Я ж, до слова, хочу звернутися до інших новин. Тут йдеться про те, що нібито готується навіть якась зустріч високопосадовця Сполучених Штатів з безпосередньо Володимиром Путіним, кремлівським диктатором, і не в якомусь, скажімо так, не в якійсь третій країні, а безпосередньо в самій Москві. Так пишуть, що нібито спецпосланець Трампа Стівен Віткофф планує відвідати Москву і зустрітись особисто з Путіним. Про це стверджує журналістка видання Bloomberg Ан-Марі Хорден. А, крім того, кажуть, що Віткофф і Путін можуть зустрітись в Москві вже навіть тринадцятого березня. Це буквально післязавтра. Однак все ще може змінитися. Про це вже пише кореспондент порталу Axios Барак Равід. Щодо загалом того, наскільки станом на зараз ми можемо оцінювати певну комунікацію між представниками Сполучених Штатів та представниками Кремля, як те, що Штати все ж тиснуть на країну-агресорку. Ось тут пропоную розбиратися. І, до слова, я намагалася зібрати таку добірку з думок аналітиків, з конкретних тез, які пролунали від високопосадовців Сполучених Штатів, від високопосадовців самого Білого дому і від самого американського лідера. І, зокрема, що там думають навіть у Європейському Союзі, адже паралельно кажучи про тиск на Російську Федерацію, можна говорити про санкції не лише від Сполучених Штатів, а й від Європейського Союзу. Тож про все давайте по порядку. Перше, почнемо зі Сполучених Штатів та того, наскільки вони тиснуть чи недостатньо тиснуть на, на Російську Федерацію. Від США лунають дійсно суперечливі такі заяви щодо санкцій відповідно на Росію. З одного боку, Вашингтон розглядає плани їх нібито пом'якшити, з іншого – посилити ці обмежувальні заходи. Щодо обмежувальних заходів, вони можуть бути введені вже нібито навіть на поточному тижні, про це навіть заявив президент Сполучених Штатів. Трамп каже, що таким чином Вашингтон сподівається домогтися буквально від Москви згоди на припинення вогню. Процитую слова Трампа: ґрунтуючись на тому, що Росія наразі абсолютно молотить Україну на полі бою, я рішуче розглядаю можливість запровадження масштабних банківських санкцій, санкцій і тарифів щодо Росії доти, доки не буде припинення вогню і не буде досягнуто остаточної згоди про мир. Так зазначив президент США. І а, тут, до слова, хочу сказати, фактично цю заяву було зроблено за кілька днів до переговорів між Україною та Сполученими Штатами, на яких, відповідно, ймовірно, вдасться таки підписати угоду про надра та обговорити бачення майбутньої угоди про мир між російською та українською стороною.